Сьогодні покажу вам дуже простий, але стильний візерунок, який нагадує резинку. Він ідеально підходить для шарфів, светрів, манжетів або шапок. Особливість цього візерунку – він проявляється на виворітному боці, тож обов'язково врахуйте це під час планування виробу. Візерунок односторонній, з іншого боку виглядає ось так. Набираємо петлі, кількість має бути кратною 2 плюс 2 кромочні. В'яжемо перший ряд. Кромочну петлю знімаємо, далі рапорт. Одна лицьова петля і наступну петлю знімаємо з накидом як виворітну. Це і є рапорт із двох петель. Далі повторюємо до кінця ряду. Одна лицьова, одну знімаємо з накидом. В'яжемо другий ряд. Кромочну знімаємо і далі петлю разом з накидом пров'язуємо лицьовою за задню стінку, тобто схрещена лицьова петля. І одна лицьова. Це рапорт. Повторюємо до кінця ряду. Накид і петлю разом за задню стінку і одна проста лицьова. І так далі. Далі повторюємо лише ці два ряди. Пробуйте, експериментуйте, додавайте до своїх проєктів. Цей візерунок простий, але дуже ефектний. Зробіть скріншот, щоб зберегти собі як шпаргалку і не загубити.